Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Georg Motoblok. І в сьогоднішньому відео продовжуємо тему безщіткової акумуляторної ланцюгової пили. В коментарях багато пишете про недоліки цього інструменту, які дійсно мають місце. Про них ми поговоримо. В цьому відео намагатимемося зачепити кожний недолік, тому залишайтеся зі мною на каналі, друзі, підписуйтесь на канал, ставте обов'язково вподобайку і в процесі я вам обов'язково про ці всі недоліки розповім. Сьогодні у нас мрячна погода, вже починає темніти. Зараз хочу оцю купку дров перерізати, щоб не мокла. Різати, різати буду акумуляторною цією шпилкою. Для того, щоб подивитися на всі її недоліки, її потрібно, нею потрібно попрацювати. Ну, тоді вони всі поступово будуть вилазити. Значить, акумулятори заряджені. Я виміряв їхню напругу. Ось, друзі, два акумулятори, які йшли в комплекті з пилою. Заявлена характеристика сорок вісім вольт. Ампери не вказані, ніде не визначено, скільки тут ампер. Зараз перевірю, скільки вольт в цих акумуляторах, яка в них напруга. Значить, дивіться, перший, це акумулятори заряджені. От, значить, зарядний пристрій. Лампочка горить зеленим, він включений. Лампочка горить зеленим кольором. Якщо акумулятор розряджений, то вона горить червоним кольором. В даний момент, бачите, акумулятор заряджений один і, і другий. Акумулятори, обидва акумулятори заряджені. Зараз перевіримо їхню напругу. Так, дивимося. Видно, значить, перший акумулятор має двадцять один, двадцять один і три вольта. І другий акумулятор так само двадцять один і три вольта. Е, ну, з цього ми бачимо, що е, це не від, напруга не відповідає заявленій ось на наклейці. І зараз спробуємо оце все різати. Ну і потихеньку будемо її розглядати. Так, вставляю акумулятор. Так. Ну і можна різати. Вона, вона все ж таки зручна, звісно. Е, ідея, в принципі, непогана само цієї моделі. Е, ну, звісно, що це китайці зробили плагіат, така пародія на оригінальну Makita. Ну, зручна, вона легесенька. Е, до речі, яка її вага? Цікаво подивитися, яка в неї вага, зважити її. Ну, все, коротше, буду зараз пробувати різати.
От бачите, нею можна однією рукою знімати відео, а іншою різати. Доволі сміливо заходить в деревину. Доволі сміливо. Так, головне на залізяку не попасти. Як бачите, ріже вона доволі добре. Ну, поки що акумулятор заряджений. Опа. Я хочу заготовити дрова і врешті-решт її повністю розібрати, подивитись на мотор, подивитись на те, яка пластина там стоїть, на якій кріпиться редуктор. В цілому просто всю повністю її розібрати і подивитися, з чого вона зліплена. Також розібрати акумулятори, подивитися, які там акумулятори, яка їхня потужність, ну, подивитися номінали. Коротше, я її хочу розібрати, щоб ви були обізнані, обізнані в тому, що ви будете замовляти в інтернет-магазині. За двадцять п'ять хвилин роботи покажу вам остаточну напругу в акумуляторах, верніше в акумуляторі.
Давайте подивимося на залишок заряду, скільки залишилось його. Отаким чином, значить, получається сімнадцять і дев'ять вольт, і пила, і пилка вже не включається. Вона повністю не включалася. Дивіться, я вам казав, що при зарядженні акумулятора, коли він посаджений, то загоряється червона лампочка. Значить, дивимося, ось зараз горить зелена. Я включаю зарядне в акумулятор, і ось загоряється червона лампочка. І він буде заряджатися, і акумулятор буде заряджатися до тих пір, поки не загориться зелена лампочка. І по времени це відбувається за дев'яносто хвилин.
Зараз перевірю бачок на наявність масла. За двадцять п'ять хвилин я не підливав ні разу масло. Зараз. Так, ну, ось олива ще є, видно.
Ну, походу, десь його на годину роботи вистачає. Так, ланцюг. Подивимось до ланцюга. Ну, ланцюг, в принципі, натягнутий, працює нормально. Одною рукою трішки не, незручно. А ну-ка, отак. Ну, ось він такого помірні, помірно натягнутий. Е, значить, ланцюг вже не послабляється. Не послабляється, але, але помітив я ще одну е, деталь. Ось ця ручка для підтягування е, ланцюга. Е, дивіться, як вона, як вона себе поводить, як вона хилитається. Треба подивитися, бо так її можна і згубити. Е, значить, стосовно витіку масла. До речі, ось пилка в мене постійно стояла ось на цьому листку картона. Бачите, що після неї робиться. Оце масло самотьоком витікає з бачка, це однозначно. Але тут подача автоматична. Я у відео огляді, значить, цієї пилки включав двигун і показував, як при робочому двигуні подається масло. Доволі чітко, чітко видно, що там стоїть якийсь механізм, який подає масло. Там дійсно воно подається примусово, автоматично. Але ось далі, з-під болтів, з-під болтів, що зажимають шину, і також під механізмом натягнення ланцюга видно витікання мастила. Ось така неприємна. Ну, цього разу, я вам скажу, доволі менше, можливо, там позабивалося сміттям все, і олива менше витікає. Також було з самого початку, ось тут на корпусі дуже багато мастила, тут все взагалі було в мастилі. Зараз не так, але все одно видно, що там дуже багатько мастила і воно витікає. Це не дуже приємно, звісно. Потрібно постійно слідкувати за бачком, зливати мастило після роботи пилкою. До речі, коли піджимається шина, таке враження, що прогинається ось ця кришка, і так, знаєте, лячно її дожимати до кінця, таке враження, що може вся кришка може лопнути. Тому я так без фанатізму піджимаю шину. Ну, в принципі, вона тримається, не те, що вона послаблена, але якщо притискати більше, то реально враження, що кришка ця може таки лопнути. Давайте зараз я зніму шину і подивимось, що там всередині робиться. Аж, ой, бо вже аж самому цікаво.
І так, момент істини. Момент істини, друзі. Ого. Так, сюди позабивалося, бачите, забивається. Мастила тут вистачає. Ось кришка. Також вся в мастилі. Бачите, багато тирси в мастилі все. Ось так. Ну, зараз можу показати, в принципі, що мастило поступає автоматично. Зараз надіну акумулятор. Так, я поставив новий акумулятор. Друзі, зараз дивимося ось сюди. Ось форсунка. Чи що це воно таке, звідки відбувається подача мастила. Ну, якщо там зараз є механізм, який робить автоматизовану подачу мастила, ну то, значить, воно зараз повинно піти. Ну. Мастило йде. Так що хтось писав, що мастило біжить самобігом, це не так. Там стоїть механізм, який забезпечує подачу мастила на, не тільки на цеп, але взагалі і на корпус, і на кришку, змащує натяжний механізм. Ну, коротше, на цій ділянці кругом це мастило. Тепер бачу люфт зірочки. Знову я уваги не звертав, чи було таке. Ось реально, бачите, як ходить. На валу. Зірочка має люфт на валу. Якогось дня, коли я буду її розбирати, я обов'язково всіх повідомлю. Кому цікаво, кого цікавить цей інструмент, я буду робити детальний огляд. Ось такий, друзі, получився огляд недоліків цієї акумуляторної пилки. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і пишіть в коментарях свої, про свій досвід користування такими пилками або про свої враження. Буде цікаво почитати.